Сутички біля адміністрації президента були спровоковані. Про це твердять як представники партії регіонів, так і лідери опозиційних партій. Причому обидві сторони наполягають, що провокатори були з боку саме їхніх опонентів. Ми пропонуємо подивитися відео вчорашніх подій біля адміністрації президента без коментарів. А наступне відео нас особливо зацікавило. Зверніть увагу на цих чоловіків у шоломах і масках. Зараз вони у натовпі, який намагається відтіснити правоохоронців. Але за деякий час ці троє дивним чином опиняються вже по іншу сторону барикад і спостерігають за тим, що відбувається. Причому самі беркутівці на їхню присутність не реагують. Потім усі троє спокійно проходять через міліціонерів назад у натовп.